Добрий день! Сьогодні 14 березня 2023 року. Черговий огляд цих двох дерев: Росіянка і Нікітська бордова у гніздовій посадці. Дерева розрослися, дають хороший урожай, але проблема зараз в тому, що дуже довгі зробилися гілки. І коли тут урожай, то гілка повністю до землі лягає. І ці лягли гілки, і на Нікітській бордові гілки були по землі, плоди всі по землі були, собаки там на них стяли. Тому я хочу зараз обрізати її сильно досить, таку омолоджуючу обрізку зробити, щоб дерево стало меншим, звільнити місце тут для ще одного дерева. І тут хочу ще одне дерево посадити. Тому що тут дуже тепле місце, це між будинками, на вулиці. Так. Ну, дивіться, дуже просто я обрізаю. Це така в мене експериментальна обрізка. От, наприклад, ця гілка, що дуже довго була вліво. Просто тут відрізав, не тут, а саме тут відрізав, тому що тут є сплячі бруньки. От їх навіть видно, бачите? Тут, вон тут. І з них виростуть, я тут відрізав, і з них мають вирости хороші, великі нові гілки, молоді. Ну, в теорії. Не завжди так буває. Буває, що цей пеньок відсихає. <clears throat> І от, дивіться, наприклад, тут оця загущена частина. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми прямо так відріжемо повністю. Це все відплодоносило. Тут на кінцях цих гілочок, <clears throat> бачите, це все було в плодах. І на кінцях цих гілочок є бруньки, з них виростуть гілочки маленькі, і знову все буде в плодах. Всі будуть в урожаї. Але плоди тоді получаються невеликі. Маленькі, коротше. А хотілося б, щоб трошки більші були. І тому я хочу ці всі відплодоносивші гілки відрізати. От тут, наприклад, бачите, є молода гілка, а це все старе відрізаємо геть. Повністю. Звільняємо місце для нових. І тут отак відріжемо. От тут повністю відріжемо отак.
Але тут лишив маленький пеньочок, подивимося потім, чи з нього виросте гілочка. Буває, що виростає, а буває ні. Буває так, що ліпше не лишати оцього пенька, щоб він не сох, а краще просто відрізати його повністю. Ну, подивимося, хай буде. <clears throat> По такому принципу, от тут є в нас сплячі бруньки, тому оце все відрізаємо, а сплячі лишаємо. Це взагалі відрізаємо. Це старі плодоножки. Це плодоножки позаминулого року. Це в минулому році плодоносило, а це в позаминулому році. Тобто ця гілка, вона вже тут вона суха, а тут вона ще не суха. Але ми її видаляємо, бо вона своє вже відпрацювала. Тут так. Получається таке порубане дерево. Тут є гілочка молода, вона дасть урожай і може ще виросте. Цю гілочку лишу повністю цілу, тому що вона все рівно потім вона ще відплодоносить цей рік і повністю ми її відріжемо. <clears throat> Тобто в рік омолодження не можна знімати всі плодові, всі ці маленькі гілочки, тому що дерево дуже сильно почне в жировики бити. Розумієте, що таке жировики? Це оці такі молоді гілки. Їх буде дуже багато, такий віник получиться. Тому тут я що де пообрізав, але ці частини позалишав. Досить довгі гілки молоді, на них буде урожай, і тому що дерево мусить плодоносити. Так, сьогодні 19 вересня 2023 року. Показую результат обрізки, як понаростало, що відновилося. Дуже хороші результати. Дивіться, скільки плодів на росіянці. Я общий вид покажу, а потім далі покажу моменти всякі.
Дивіться, скільки плодів. Ті гілочки маленькі, старі, що я лишав, вони дуже сильно заплодоносили. Перше, що я помітив весною, то коли дерево почало рости, прокинулося після сильної обрізки, дуже сильно потовщилося. Так різко. Уп! Я такого сильного потовщення не бачив ще. І воно таке стало міцне, таке корінасте. Ну, воно і так було міцне, але такого потовщення сильного я ніколи не помічав. Лише після сильної обрізки таке велике потовщення. І плоди, які зав'язалися, взагалі не падають. Ну, деяка, якась невелика частина впала, звичайно. Це ці великі плоди, це той тіпо защеплений зверху. Зовсім це не росіянка, бачите. <clears throat> Нікітська бордова теж була сильно обрізана. Але на Нікітській бордовій нема стільки плодів, нема стільки зав'язі, як на росіянці. Видно, мало обрізав. Ну, не мало обрізав, бо черенки, бачите, які черенки понаростали на прививку. Зараз показую моменти. Оця гілка, що дуже довга була вліво. Бачите? Я її тоді обрізав тут. Можете подивитися там. І як тут вона відновилася. Один черенок великий, другий черенок великий. Потім весною це обріжеться. Тут плоди позав'язувало на цих гілочках старих. В наступному році ці мілкі гілочки всі обріжу і лишу ці крупні. І тут гілка виросла прямо із ствола, ближе до цього. Розумієте? От. І при бажанні це все можна буде відрізати повністю. І лишити тільки цю гілку при бажанні. І наросли от такі черенки. Потім весною <clears throat> це отут так обріжеться, або ще ближче, щоб воно було компактніше. Тут декілька моментів покажу. Тут цю гілочку я лишав. Думав, вона щось відросте від неї, але вона висохла. Вона навіть не висохла, вона зелена. Бачите? Вона зелена, але вона перейшла в сплячий стан. А замість неї виросла друга, нова, сильна, молода. Вон, півметрова, а то й більше.
Далі тут гілка була, одна гілочка була молода, на край йшла. От вона коротка. І вона дала прекрасні великі плоди. Бачите? І вони дуже сильно держаться. Дерево бореться за плоди, коли сильна обрізка. Тут цей лишив пеньочок, думав, від нього щось відросте, але дереву він не потрібен. Теж він сплячий став. Він потім відсохне. І замість нього виросла нова гілка велика. Ну от, за цю гілку я говорив весною, що тут є гілочка молода, вона ще дасть урожай, вона дасть урожай і ще може вирости. Бачите, скільки урожаю дала? Просто фантастично. А цю я казав, що повністю лишу, вона ще типу відплодоносить і сама відсохне. На ній теж є урожай, але вже менший. І плоди менші, ніж тут. Бачите? Але от коли я цю молоду лишив, а цю лишив, бо ну, її природньо, що її треба було лишити. Бачите, який вона урожай дала. А цю старішу треба було вкоротити трошки, повкорочувати. І тоді би ця старіша теж би дала кращий урожай. Ну, одна проблема, що є, то, бачите, від дороги. Це дорога, проїжджа частина. Від дороги я більше обрізав. І, ну, звичайно, що старіші, ну, звичайно, що ті гілки молоді, які були, вони дали дуже великий урожай. Але дуже великі черенки понаростали. Бачите, жировики, то, про що я говорив. Бачите? І це якщо відрізати, то виходить дуже велика рана. І прийдеться його якось. Може бути, що цю гілку потім повністю відріжу, цю стару. А цей жировик загну сюди. Розумієте, сюди його загну, до дороги його загну, і він буде замінить цю гілку. Скелетна гілка лишається, а ці гілки вже можна заміщати, які плодоносять. Там в самому верху взагалі дуже товстелезна виросла. Вон, дивіться, це дуже товста гілка. І вона виросла десь, ну, 2 метри не нема, але метр 70 точно виросла велика.
Оце трошки проблема. Ті гілки треба буде загинати. Бо якщо їх просто відрізати, там виходить рана така товста, як основання пальця великого. Їх треба буде загинати, половину зрізати, загинати, і тоді вони будуть давати хороший урожай. В принципі, все. Результатом я задоволений цієї сильної обрізки. І урожай буде, плоди будуть крупні. О, дивіться, які росіяночки. Трошки воно назва тепер ріже вухо. Ну, але що зробимо? Сорт є сорт. Так назвали. Це ж росіянка, це перший гібридний сорт хурми в Україні, який був зареєстрований. Назвали росіянка наші українські вчені. Ну, як вже назвали, так назвали. Бачите, скільки врожаю. І плоди всі крупненькі такі. Трошки треба буде з порослею попрацювати, не з порослею, а з жировиками попрацювати. Але то нічого. Дерево зробилося компактнішим, на дорогу воно практично не вилазить. Це було головне. Ну, тут треба, звичайно, їх ще один момент. Бачите, вони тут гніздова посадка, два дерева в одному місці. Так залишені були. І росіянка тянеться в один бік, а нікітська бордова в другий. І треба їх зв'язувати, зв'язувати ці пагони. Стягувати їх треба, тому що росіянка чим далі, тим буде більше, більше, більше нахилена. Тому що весь урожай там, на тій стороні, і воно буде хилитися туди далі, далі, далі. З кожним роком бачу, все більше і більше хилиться. Оце треба виправляти. Або звідти її підперти сильно. Тут цю частину зв'язати, а звідти підперти. І тоді воно буде так красиво рости, як одне дерево. Ну все, дякую за увагу.